Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Воно буде мотиваційним, а перед цим я їхала в село, аби провідати моїх батьків і Артемчика, бо він гостював у них. І заїхала до сестри на дачу. Словом, плани були проводити гарне літо і залишитися ще на недільку другу. Та плани змінилися по приїзду в село. Чоловік сповістив мені погану новину. Нашої мами не стало, моєї свекрухи. Як ви знаєте, вона досить довго боліла, в неї був рак мозку, гліобластома, і ми боролися всією родиною, ми боролися всіма можливими і доступними методами для нас, аби полегшити її стан, аби зробити максимально комфортним її життя.
Ну що, смачні бабусі огірочки? От класно мати бабусю. Скажи, бабуся скрізь такі смакотульки.
Та, на жаль, хвороба виявилась сильнішою за наші зусилля.
Пройшовся по городі і скрізь смакотульки.
Попри наші бажання, якось життя розпорядилось по-другому. І тепер ми будемо вчитися жити без мами, та я точно знаю, що вона завжди поряд. Тільки недавно я мила вікна, і вони вже знову брудні. І <laughs> найгірше, що мушки, які постійно пролітали через решітку, зробили мені от на цих ролетах купу додаткової роботи. Вони залітали всередину, і якось це все також прийдеться чистити, навіть не уявляю як. Все позасихало, словом, доставили мені багато клопоту, їх тут просто неймовірна кількість. Вони ж з собою позакривали оці щілини, через які вони, власне, і пролітали. Буду зараз це все намивати і прибирати. Ну і перш ніж розпочати миття своїх вікон, знімаю решітку, адже вона дуже і дуже брудна. Все, що можна зібрати пилосмоком, збираю, адже в самій сітці застрягли оті малесенькі, дрібнесенькі мушки, і так мені найзручніше зібрати їх. Також, перш ніж мити вікно, я обмітаю павутиння, його тут дуже багато, я вже неодноразово говорила, що в цій квартирі павуків просто Нескінченна кількість, вони абсолютно різні, знаєте, і такі маленькі прозорі, і такі більші. Тут можна просто вивчати їхні види, типи. Та, якось так, на нашій орендованій квартирі ми там прожили 7 років, і павуків, можливо, я бачила, ну, можливо, 5 штук. А тут це просто, не знаю, якось так, от такі реалії життя в заміському просторі, де більше такого природнього середовища, і різні павуки, жучки <laughs> ховаються до хати, до людей біжать. В митті вікон мені, як завжди, допомагає шантеклер. Я дуже люблю його, адже саме він мені допомагає боротися з тими всіма біологічними рештками, <laughs> які залишаються після мух і павуків. І ось так з допомогою швабри метелика я вимиваю і відкоси, бо вони, кажу, вони також в жахливому стані. А вже потім після шантеклеру, після чистої води я вже натираю звичайним миючим засобом для вікон і завжди в мене на господарстві є якісь такі трикотажні ганчірки з якихось старих майок, футболок. Вони мені найбільше допомагають, аби просушити, забрати зайву вологу з самих вікон. Москітні сітки я зазвичай мию в нашій душовій кабіні, оскільки <laughs> більш зручнішого місця в нашій квартирі немає. Також збризкую шантеклером, він, ну, я кажу, <laughs> він справляється з будь-якими забрудненнями, і мені також дуже подобається, як він вимиває цю вуличну пилюку, такий собі смог навіть, і залишаю це все сушити на балконі, тим більше, що сьогодні був вітерець, і це все буквально за кілька хвилин висохло. Такі ж самі маніпуляції роблю і з меншим вікном на кухні, і тепер можна ставити на місце москітні сітки та насолоджуватися чистотою та свіжістю вікон. Мені здається, що навіть в кімнаті посвітлішало, більше сонячних променів попадає, більше сяйва, світла. Словом, я дуже задоволена, що виконала і цей пунктик із мого списку. Ну а тепер картинка до і після. Люблю такі кадри, адже вони показують всю картину пройденої роботи, зробленої роботи. Словом, я задоволена своїм результатом.
От стільки ми тут живемо, стільки я ламаю собі голову, як оформити ось це вікно. Хотілося мені тут невеличкого карнизу і штори якоїсь, чи тюлі, і ми так його залишили неоформленим, аби подумати, що далі робити. Мені здається, що два карнизи поруч будуть якось масивно виглядати, і щось я відмовилась від тієї ідеї, потім думала, можливо, зробити якусь римську штору, мені римські штори не дуже до вподоби. Словом, я не знаю. Тут у нас є ролети, але це суто для того, аби якби відгородитись від сусідів. Тут такої потреби немає, адже там сусідів нема. І може бути, в принципі, і без ролетів. Ще у мене був такий варіант зробити тут просто таку фіраночку, поставити карнизик саме на вікно і таку саму тюль, як і на цьому великому вікні, повішати. Словом, не знаю, <laughs> що мені з ним робити, але якесь воно, мені здається, недооформлене, якесь пусте, і якщо у вас є якісь, не знаю, фантазії, <laughs> пишіть мені в коментарях, буду вам вдячна. А наша зала так і слугує нам таким собі тимчасовим складом, і в мене сьогодні завдання з зірочкою. Хочу невеличкі коробки помістити у великі, аби якось розгрузити цей простір і не перекладати коробки з коробок. Словом, це така якась марна трата часу переливати з пустого в порожнє, але тим не менш мусимо якось так жити. Невідомо, коли у нас з'явиться можливість купити шафу, тому будемо виходити з тієї ситуації, яка є, не втрачаємо оптимізму. І так, дякувати Богу, що маємо кімнату, виділену під склад. Ну, правда ж, треба ж у всьому знаходити якісь плюси.
Ну і перш ніж розпочинати переливати з пустого в порожнє, я звільняю кімнату від якихось об'єктів, які будуть мені <laughs> заважати працювати. Чоловік знайшов дві величезних коробки, які, по ідеї, мають мене розвантажити, і планую в них помістити якісь категорії, схожі за своїм походженням, і Так полегшити собі роботу, коли щось потрібно знайти. Звісно, можна відвести якісь коробки до батьків на горище, але таким чином я потім забуваюся, що є в Артема на виріст, і купую знову-таки ті самі речі, і через якийсь певний час знаходжу їх на горищі в батьків і картаю себе, що я дарма потратила кошти, хоча вони могли б піти в якесь більш перспективніше русло, та все ж. Тут я не знала, що куди помістити. Знаєте, коли ти живеш в таких коробках, ти <laughs> відштовхуєшся від того, що тобі потрібно найменше, значить воно має зберігатися десь внизу, що потрібно найбільше десь вверху. Ці коробки постійно міняються, і досить складно потім знайти ту чи іншу річ, яка от вже потрібна в цей момент, і ти не хочеш втрачати багато часу. Словом, знайшла навіть і речі, які потрібно продати, те, що маленьке вже на Артемчика, але в хорошому стані, я намагаюся все ж таки продавати. Якщо мені не вдається, я віддаю своїй кумі, бо вважаю, що краще віддати їй, аніж просто продати за символічних якихось 50 гривень. Теж якби не хочеться, адже дітки швидко ростуть, і так як вони живуть в приватному будинку, то думаю, що <laughs> згодяться і якийсь одяг БУ, і взуття. Я так просто дивлюсь по Артему, що коли ми їдемо в село, то одягу і взуття потрібно в 2, а то і в 3 рази більше, аніж коли ти живеш в квартирі. Якихось супер змін не сталося, але все одно коробок поменшало, і я помістила ті всі дрібні коробочки в ось такі великі, так мені буде зручніше навіть щось знайти. І, до речі, коляску я продала, і, напевно, в кінці відео ще кілька слів розкажу і про коляску. А далі я взялась до шиття, було в мене кілька речей, які потрібно поремонтувати, і згадала, що в цей день свято, тому відмовилась від цієї затії. Але захотілося мені переорганізувати. В мене є ось такі два контейнери, які я найчастіше використовую, коли власне, ремонтую одяг, щось зашиваю. І тут є якісь такі невеличкі дрібнички, які б хотілося мені Більш впорядкувати і щоб вони зберігалися в якомусь одному місці, і швидкий доступ був до них. І в Аврорі я побачила такі <laughs> невеличкі, дрібні зовсім контейнери і вирішила їх придбати, і ніби знала, <laughs> куди я їх пристосую. А потім я знайшла магнітик і вирішила його приклеїти до контейнера, де буду зберігати ось ці булавочки, аби було зручніше користуватись. Також якось впорядкувала свої резинки. Я досить часто заселяю в куліску штанів Артемових, бо він такий досить худенький хлопчик і з нього постійно злітають штанята. Також хочу організувати і ось ці шпульки, я не знаю, як правильно називаються, але так говорять шпульки, напевне, так правильно. Хочу впорядкувати і поставити їх в ось такі контейнери, бо <laughs> отой у формі квіточки це взагалі з моєї роботи, від якихось камінців, різних декорацій для нейл-арту. Тому такі невеличкі контейнери з Аврори мені видалися дуже в нагоді, адже вони більш компактніші. Якось в однієї моєї знайомої швеї я побачила невеличку ємність на робочому столі з булавками та, власне, магнітиком, і побачила, що в такому творчому, зачарованому процесі досить легко працювати з булавками, адже вони не просипаються і легше їх вибирати, бо вони стоять такою нерухомою купкою. Ну, не знаю, настільки <laughs> я правильно пояснила. Та мені дуже сподобалось, і насправді на практиці дійсно досить комфортно працювати. От я тут, звісно, перевернула повністю контейнер, і вони трішечки порозсипались, але в цілому дуже і дуже зручно працювати, коли вони намагнічені. Беріть собі на замітку, якщо працюєте також часом з булавками. Дуже такий класний лайфхак, який у мене пережився. В мене тут несподівано з'явився клієнт на цю коляску, я її давно вже збиралася продати, все ніяк руки не доходили. Що я хочу сказати, якщо, можливо, ви мамочка, яка шукає прогулянкову бюджетну коляску, це супер класна річ, от щиросердечний відгук, рекомендація. Це фірма Carrello.
Модель Bravo, і це 20-й рік. Знаю, що вже є оновлені моделі. Словом, це дуже класний матеріал, який ідеально миється мікрофібровою ганчіркою. Ще дуже великим таким плюсом, що коляска практично не вигоріла. Ну, звісно, є тут такий чуть-чуть змінений колір, але щоб ви розуміли, ось, до прикладу, накладка чи як, чохол, який я ні разу не використовувала, він майже не відрізняється від капюшона, <laughs> з яким дитина спала, їздила. Словом, я кажу, дуже класна коляска за свої гроші, бомба. Є, звісно, якісь тут і незначні пошкодження, царапини, але я від 20-го року літа до, ну не знаю, ну практично до весни, зими цього року я проїздила, і вона в чудовому стані, всі механізми, абсолютно все працює. Тут є і підстаканник, і дощовик, і ось, власне, і цей чохол на ножки, правда, ми ним не користувалися. Ці штучки знімаються. Я бувало таке, що знімала, але, в принципі, можна і не знімати. Тут всередині, ну, не буду зараз відкривати, бо не можу. Тут також дуже симпатичний матеріал цієї ручки, тобто можна зняти і ці чохли. Колеса дуже такі маневрені, супер, ну, коляска супер маневрена. Єдиний дефект, який, власне, був при покупці цієї коляски, який я не помітила, це ось тут є такий магнітик, який не захлопується в цей. Це, бо цей магнітик десь кудись подівся. Словом, це не створювало мені ніякого дискомфорту. Вже ось ці такі пошкодження, напевне, від використання чи від сонця, не знаю, чи, можливо, навіть від морозу. Це вже отут вони утворились буквально зараз. Словом, коляска супер. Що ще мені подобається? Що тут посадкове місце досить широке, і в свій час Артем тут і спав, і катався, і ми гуляли в чохлі, плюс ще був в зимовому комбінезоні.
Словом, коляска, ну, просто супер за свою ціну. Ми якось одночасно із моєю подругою купували коляски, купила я, і буквально десь через місяць купила моя подруга від Annex, який в той момент ця коляска коштувала 3400, а Annex, Air щось там коштував біля 9 чи біля 8 тисяч. Словом, моєї подруги за півроку вигорів повністю капюшон і, звичайно, і посадкове місце, особливо тут, де ножки не перекривають, то там взагалі. Дуже класна штука. Якщо ви в пошуках прогулянкової коляски, придивіться до дуже бюджетного бренду, але не менш якіснішого, ніж такі досить популярні коляски. Дуже перепрошую за такий швидкий відеоогляд, та клієнт, так би мовити, був вже на порозі, а я свій відгук дуже хотіла залишити, адже в свій час також шукала інформацію на YouTube. Цьому відео вже десь місяць я забрала коляску з нашого сарайчика з орендованої квартири і, так би мовити, готувала її до фотосесії, аби виставити на продаж. І хотіла зробити більш такий інформативний, самодостатній ролик, відгук про цю коляску. Та не склалося з усіма тими подіями. Та нічого, <laughs> я сподіваюся, що ви також начерпаєте якусь певну інформацію. Що ще хочу сказати про цю коляску? Вона витримала просто величезні кілометри брусчатки, адже досить часто ми їздили до Кам'янця-Подільського і, ну, без коляски ми не гуляли, а гуляли ми багато. Також ця моя помічниця, наш транспорт в Італії, коли ми поїхали з сином за кордон, вона об'їздила всі станції, метро, тролейбуси, трамваї, поїзди, автобуси, словом, де тільки вона не була. <laughs> І вона це все витримала. Дуже-дуже якісна коляска, незважаючи на свою досить бюджетну ціну. Ну, на той момент вона була досить бюджетною на ринку, але дуже і дуже якісна. Також стосовно того, що вона, ну, просто мінімально вигоріла, це ми обговорювали із нашими мамочками по пісочниці, адже ми практично в один час купували коляски і Є різної цінової категорії. Моя одна з найдешевших і яка на сьогоднішній день виглядає найновішою. Зверніть також на це увагу, бо досить часто от коляски в магазині дуже-дуже гарні, такі всі дуже класні і супермодні, а буквально проходить там, не знаю, кілька місяців і вона вигорає. Словом, торгова марка Carrello мені просто повинна заплатити за рекламу. Та насправді це щиросердечний відгук. Якщо ви шукаєте коляску, вона просто вартує всіх своїх грошей. Сподіваюся, що моя інформація вам пригодилася, можливо, є якісь молоді мамочки у мене на каналі. Користуйтеся цією інформацією і класних і якісних покупок вам. А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на канал, якщо і досі цього не зробили. А також я вам щиро вдячна за співчуття, за ту підтримку, яку я отримала під дописом. Дякую і побачимось зовсім скоро.